Чи можна збожеволіти,
працюючи на скотобійні? Один чоловік працював на м'ясокомбінаті. Працював він багато та тяжко, навколо кров, крики тварин, запах свіжого м'яса. Це все погано впливало на психіку чоловіка, і, здається, з часом він почав втрачати здоровий глузд.
Одного вечора сусідка побачила, як він йде по вулиці, весь в крові та з сокирою в руках. Вона викликала міліцію. Вони швидко заарештували його і давай допитувати. А він зовсім нічого виразного сказати не може. Тільки щось виє про дружину та дітей. Їх, до речі, у нього було двоє – хлопчик та дівчинка.
Всі схаменулися і давай обшукувати його територію. Город, будинок, підвал. І ось дійшли до сараю. Зайшли, втратили дар мови. А там конструктор чоловіка зібрав. Скрізь кров, якесь м'ясо.
Зібрав собі дружину та дітей. З м'яса, яке вкрав зі свого місця роботи, з того самого м'ясокомбінату. Зробив їх у повний зріст, причепив якісь руки від ляльок і манекенів та вбив.
Справжня його родина знайшлась в гостях у своєї матері в селі поблизу. Можливо, тільки це і врятувало їх від того, аби самим стати частинами цього жахливого конструктора.
Чоловіка забрали в психлікарню. За грати не змогли забрати, адже по факту він нікого не вбивав. Достеменно ми не знаємо, де саме це трапилось, але історія батька нашого підписника каже, що саме тут, багато років тому.